Вітаю вас, любі семикласники, на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами проведемо діагностувальну роботу за темою «Фантастичні пригоди та фентезі» за вивченими творами Галини Пагутяк «Королівство» та повість Олеся Бердника «Хто зважиться, вогняним наречеться». З вами вчителька української мови та літератури Одеського ліцею номер п'ятдесят один Кучеровська Ірина Володимирівна. Отже, це ті твори, над якими ми сьогодні будемо з вами працювати і підбивати підсумки того, що вдалося вивчити, запам'ятати і проаналізувати. Любі діти, пригадаємо визначення. Фентезі – це літературний жанр, у якому магія та інші надприродні явища є головними елементами сюжету, теми чи місця дії. Багато історій цього жанру відбуваються у вигаданих світах, де магія є звичайною справою. Що ж таке фантастика? Це різновид художньої літератури, у якому авторська вигадка від зображення надзвичайних нереальних явищ простягається до створення особливого, вигаданого, чудового світу, що є творчою уявою письменника. Фантастична система образів і подій притаманна таким фольклорним і літературним жанрам, як казка, епос, легенда, утопія, сатира тощо. Пригадаємо твори, які ми вивчали. Перший твір Галини Пагутяк «Королівство», написаний у дві тисячі п'ятому році. Галина Пагутяк – одна з найяскравіших українських писемниць, відома своїм витонченим стилем і умінням створювати особливий світ на межі реальності та містики. Її книги нерідко сповнені символізму, алегорій і глибоких філософських підтекстів.
Королівство – ще один яскравий приклад її унікального таланту. Жанр та тематика. Цей роман належить до жанру фентезі. Але це незвичайне епічне фентезі з мечами та драконами. Тут світ поділений на кілька реальностей, а магія й містика переплетені з психологічною напругою та темами боротьби добра зі злом. Основні теми роману: боротьба світла і темряви. Персонажі постійно змушені робити моральний вибір. Знання як зброя. Ключовою річчю у творі стає загадкова енциклопедія королівства, яка містить пророцтва і таємниці трьох світів. Доля і вибір. Головна героїня Люцина потрапляє у вир подій, які змушують її дорослішати та приймати складні рішення. Наступний твір «Хто зважиться, вогняним наречеться». Автор Олесь Бердник. Рік написання тисяча дев'ятсот дев'яностий. Жанр – повість фантастична. Тема – подорож друзів до незвіданих світів. Ідея – лише серце, яке полюбить казку більше за своє життя, врятує планету квітів. Автор наголошує, що лише любов до прекрасного, відповідальність за прийняте рішення, вміння вчасно перейти на допомогу врятують не тільки фантастичну планету казки, а й нашу Землю. Тепер настав час для виконання діагностувальної роботи. Під час виконання завдань ви можете поставити слайд на паузу та прослухати запитання ще раз. Завдання перше, друге, третє і четверте мають по чотири варіанти відповіді, серед яких лише один правильний. Наголошую, у зошит ви записуєте цифру та правильну відповідь. Цифру – відповідь.
Перше завдання. Розгляньте зображення. У романі фентезі Галини Пагутяк «Королівство» Феліксом звали А. Перший малюнок, Б. Третій малюнок, В. Четвертий малюнок, Г. Другий малюнок. Друге питання. З повісті Олеся Бердника «Хто зважиться вогняним наречеться» взято всі цитати, окрім Ярино, чому ти дозволяєш комусь впливати на твій настрій? Чому ти не навчишся зводити стіну перед всілякими агресивними особами, у яких мізки потребують ревізії? Б. Прокладено радужний міст. Слухайте, слухачі казки, не давайте його забруднювати. В. Не пожаліли життя ради казки, відповіла квіточка, і ваша любов перемогла смерть. Варіант Г. Сонячний шлях подолано. Славку, радійте, друзі, квіти й люди. Третє питання. Не є ознаками роману фентезі А. Магія, надприродні явища, Б. Реалістична основа, В. Фантастичні істоти, Г. Загадковий світ. Четверте питання. Прочитай уривок. Не знати, звідки зірвалася буря. Понад селом прокотився смерч. Стіна куряви піднялася з поля. Чорна хмара закрила місяць. Страшна блискавиця розкраяла темінь, стьобнула вогняним батогом у просторі, ніби підганяючи ліниві стихії погоди. Свічкою сполохнула скирта соломи за селом. Гучно забамкав пожежний дзвін, скликаючи до негаданої праці пожежників. Уривок з повісті Олеся Бердника «Хто зважиться вогняним наречеться» описує варіант А.
Падіння метеоритів, приліт Нанті й бабусі. Б. Політ Славка й Ліни на Марс. В. Подорож Рона Юпітером. Г. Приліт Онопрія. Хочу зауважити вам, що п'яте, шосте, сьоме та восьме запитання мають по дві правильні відповіді. П'яте запитання. Неправильними твердженнями щодо твору Галини Пагутяк «Королівство» є: А. Композиція п'ять частин. Б. Люцина Гортензія героїні твору. В. Жанр роман фентезі. Г. Любов і ненависть основа композиції. Д. Проблематика добро і зло, батьки і діти, сила материнської любові. Наступне запитання. Правильним твердженням стосовно змісту повісті Олеся Бердника «Хто зважиться вогняним наречеться» є: А. Мета космічної мандрівки Славка й Ліни – урятувати планету квітів. Б. Рон допомагає героям пройти крізь сонячну браму. В. Максим Іванович урятував квіти актинії від чорних їжаків. Г. Кіт Фелікс, Довгомуди, Слинявці є героями повісті. Д. Нанті очистила планету від чорних їжаків. Наступне запитання. Розглянь опорну схему. У порожніх комірках слід написати: А. Зміна настроїв, мотивів, поведінки та вчинків героя. Б. Наявність загадкової події, таємниці, пов'язаної зі злочином. В. Опис власного життєвого шляху на підставі спогадів. Г. Вигадка. Д. Фантазія. А зараз поставте відео на паузу і уважно розгляньте табличку. Установіть відповідальність між подіями та географічними й астрономічними назвами в повісті Олеся Бердника «Хто зважиться, вогняним наречеться».
Десяте запитання. Продовж речення. Край казки в повісті Олеся Бердника «Хто зважиться вогняним наречеться» символізує. Друге. Фентезі – це. Третє. Ознаки фантастичної повісті. Четверте. Тема роману фентезі Галини Пагутяк «Королівство» – це. Любі семикласники, ви дуже плідно попрацювали. Сподіваюсь, що виконали завдання на відмінно. Пропоную вам перепочити.
Повітряна тривога, повітряна тривога, зе ес у працює, скоро буде перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, зе ес у працює, скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в зе ес у, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в зе ес у, а значить скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати.
Перемогу спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Скоро перемога.
Дорогі учні, ви пройшли діагностичну роботу з української літератури. І зараз настав час проаналізувати ваші результати, щоб зрозуміти, що у вас вийшло найкраще, а над чим ще потрібно попрацювати. Для цього поставте відео на паузу і уважно перевірте відповіді. Дайте собі відповідь на декілька запитань. Як ви оцінюєте свої знання з теми, що вивчалася? Яке завдання викликало у вас найбільше труднощів і чому? Чи є питання, які ви не зрозуміли або не знали відповіді? Пам'ятайте, що будь-яка робота – це можливість навчитися чогось нового. Помилки – це не невдача, а крок до вдосконалення. Головне – правильно їх проаналізувати та зробити висновки. Дякую вам за старання! Разом ми зробимо процес навчання ще цікавішим та ефективнішим. Хай щастить!